Якщо ми всі.
Шановна громада, я як представник виконавчої влади, депутат міської ради, вам законно зачитую рішення, яке було прийняте Хмельницькою обласною військовою адміністрацією про реєстрацію статуту релігійної організації «Релігійна громада Нетішинської міської територіальної громади Собору ікони Божої Матері Неопалима Купола Української православної церкви Православної церкви України. Відповідно до статей другої, шостої, тринадцятої, тридцять дев'ятої Закону України про місцеві державні адміністрації, статей дванадцятої, чотирнадцятої України Закону України про свободу совісті та релігійних організацій, Закону України про правовий режим воєнного стану, указів Президента України від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року про введення воєнного стану в Україні і про створення військової адміністрації від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року номер чотирнадцять про припинення повноважень голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Гамалієм, розглянувши заяву релігійної організації громади Української православної церкви Собору ікони Божої Матері Неопалимої Купини Православної церкви України зареєструвати в обласній військовій адміністрації нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто дев'ять чотири тисячі сто двадцять один тридцять п'ять дві тисячі двадцять три подані документи для реєстрації статуту релігійної організації у новій релі-, редакції та протоколом загальних парафіяльних зборів членів релігійної організації Релігійна громада Української православної церкви Собору імені Божої Матері Купини від нуль дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Зареєструвати статут організації Релігійна громада Нетішинської міської територіальної громади Собору ікони Божої Матері Неопалима Купина Української православної церкви Православної церкви України у новій редакції. Визнати таким, що втратило чинність розпорядження голови Хмельницької обласної державної адміністрації від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року номер сто тридцять три дві тисячі вісімнадцять про реєстрацію статуту релігійної організації Релігійна громада Української православної церкви Собору ікони Божої Матері. Перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Наступне. Виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та ні, ми це знаємо, та громадських формувань. Релігійна організація громада Нетішинської міської територіальної громади Собору ікони Божої Матері Неопалима Купина Української православної церкви Православної церкви України зареєстрована за ідентифікаційним кодом юридичної особи триста шістдесят п'ять шістдесят дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять. Місце знаходження Україна, Хмельницька область, Шепетівський район, місто Нетішин, вулиця Лісова, будинок три. Відомості про види економічної діяльності, діяльність релігійних організацій. Запис на назви органів управління юридичної особи, парафіяльні збори, парафіяльна рада, керівник, голова парафіяльної ради. Запис про перебування юридичної особи в процесі припинення, відомості відсутні. Отже, наша юридична релігійна організація є законною і зареєстрованою. Тепер, як депутат, я хочу озвучити одноголосне прийняття рішення. Всі депутати на сесії його підтримали. Про передачу релігійним організаціям земельних ділянок у постійне користування. Відповідно до пункту тридцять чотири частини один статті двадцять шість пункту три частини чотири статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей дванадцять пункту два, статті дев'яносто два, сто двадцять п'ять та сто двадцять шість Земельного кодексу України та з метою розгляду звернень Собору релігійної організації Собору ікони Божої Матері Неопалима Купина Православної церкви України зареєстровано в виконавчому комітеті Нетішинської міської ради сьомого червня дві тисячі двадцять третього року за номером тридцять три дві тисячі шістдесят шість нуль один тринадцять двадцять три та релігійної громади Святої Параскеви Церкви П Ц У, зареєстровано у виконавчому комітеті Нетішинської міської ради сьомого червня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три дві тисячі шістдесят п'ять нуль один тринадцять двадцять три Нетішинська міська рада вирішила передати у постійне користування, у постійне релігійній організації громади Нетішинської міської територіальної громади Собору ікони Божої Матері Неопалима Купина земельну ділянку площею один і дев'ятнадцять гектара, кадастровий номер шістдесят вісім сто п'ять шість нулів нуль два два нуль п'ять нуль п'ять двадцять для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Релігійна організація, релігійна громада Нетішинської територіальної громади Святої Параскеви Церкви, Української православної церкви, Православної церкви України, код Є Д Р П У двісті тридцять вісім сорок три триста тридцять три, передати земельну ділянку нуль двадцять вісім га, кадастровий номер шістдесят вісім сто п'ять шість нулів нуль два два нуль п'ять нуль п'ять двадцять один для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Релігійній організації, релігійна громада Нетішинської міської територіальної громади, Свято-Параскевська церква Української православної церкви.